Привітульки. Ну, це, правда, шків двокубового. З двокубового сімдесят два тридцять триста двадцять сім шістдесят два ер. Е, е, значить, е, він трошки не такий. Він трошки масова, масованіший, ніж наш. А що я хотів показати? Він просто повний отакий. У нас тут, о, блін, не видно так одною рукою. У нас тут о пустота всередині. І шків ніби шківок нормальний, все, питань нема. Але він ніби, да, нічого не видно, все гутовсько. Але от дивися, зараз кинув, підняв. Бач, от, сипеться з нього. Він, виходить, розслойоний, а ось, ось видно. Обірвалася всередині резина. І такий йде звук, тако шкрап, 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 ніби цепочок. Оце була заміна. Ну, він по нашому, звісно, номеру не підійде. Я не пам'ятаю, по-моєму, один і п'ять і двохкубові, вроді шківи однакові. Вони дешевші, звісно, ніж двохкубового. Бо цей коштував тоді, е, тоді, це півтора року назад, я міняв двохкубового, він коштував три з половиною тисячі, цей шківок. Ну, навіть він підписаний, шків два і нуль. Для того лишаю, щоби, щоби, щоби показувати, як він вилітає, оцей шківок. Е, до речі, якщо коробка автомат в тебе стоїть, то тобі потрібен для того, щоб його зняти, ось такий ключик. Він, звісно, в моті є, ось такий ключик, щоб зірвати шків. Це я сам робив, варив спеціально для двохкубових автоматів. Бо того, що якщо ти ними будеш тримати шківа, коротше, прокручують, е, пролітає цеп. Коли ти шків зриваєш, от, допустим, цим, ну там, тим, як той пістолет, той, блін, коротше, для розкручування. Якщо ти ним зриваєш, проскакує цепочка. І потім починає запускати, гнут клапана і все остальне. Ось такий варіант. Це товаришу цьому зробили, що я міняв шків, йому раз так зробили, погнули клапана, правда, за власний рахунок. Вони виконували роботу, але втім, це ж все-таки фігово, як би там не говорити.